Там, там, тарам, там, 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 тарам, там, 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 тарам, тарам, там. Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео про портретний марафон і наступний портрет по черзі. Але ви запитаєте, чому тут танцює Тоні Старк зараз? Невже ми будемо малювати його неймовірну золоту маску? Ні, не будемо. Але він все одно танцює. Та є неймовірно важливою частиною нашої сьогоднішньої теми. Я б хотіла сьогодні поговорити з вами про гік-тематику і чому це важлива культура у нашому світі. Чому потрібно любити комікси, фантастику і взагалі все, що стосується вигаданих всесвітів і не тільки. Так, ну що ж, я думаю, він трошки аж дезорієнтувався, тому нехай біжить по справах, а ми з вами почнемо трошки малювати і розмовляти про всяке. Ну що ж, перед вами кібердівчинка. Ми продовжуємо нашу тематику про майбутнє, про технології, про кіберпанкову якусь естетику. І сьогодні по черзі в нас фіолетовий колір, як ви бачите. До речі, мій улюблений, один із моїх улюблених, верніше. І тут представлена героїня в VR-окулярах, що одразу ж надихнуло мене на вигадані світи, Щось неймовірно водночас знайоме нам. І те, що, в принципі, ми можемо собі дозволити навіть зараз, не чекаючи далекого майбутнього. Тобто я хочу поговорити з вами про світ гік, тематик, ігрові світи, світи коміксів. І навіть в мене сьогодні на фоні тематичний фільм. І першому гравцю приготуватися, тому що цей фільм створений по книзі, а сама історія цього світу із книги, вона якраз стосується майбутнього, в якому люди перестали цікавитися реальністю і все більше і більше занурюються у VR світи, ігрові світи, і проводять там майже весь свій вільний час, ходячи тільки в реальному світі в туалет, ну і там найбанальніші, які потрібні нам дії для виживання, це поїсти, поспати і все. Тобто практично люди переселилися майже в кібернетичні світи VR технологій. І, в принципі, дали собі змогу вигадувати собі неймовірні якісь образи, неймовірні якісь події, в яких брати участь могли і проживати їх. Ну, ось таке майбутнє, і, в принципі, воно не надто і далеке, тому що нещодавно вже показували, як люди випробовують ці VR-технології вже наповну, вигулюючи собак на вулиці, сидячи в кафе, спілкуючись навіть з друзями, та чи просто навіть роблячи будь-що. Поки що для нас це виглядає трохи незвично, бо ми бачимо тільки це зазвичай в якихось фантастичних фільмах чи іграх, а тут прям життя. Їдеш в транспорті і бачиш, як людина просто в окулярах щось там вимахує собі руками, а вона в цей час може навіть там, не знаю, вирішує важливі проблеми. Ну, це цікаво.
Таке. Ну, а чому важливий взагалі цей напрям гік-тематики взагалі для людей? Ну, по-перше, мені здається, це важливо для того, щоб остаточно не поїхала кукуха. Якби це банально не звучало, але ми живемо в світі, в якому, якщо брати до уваги суспільний устрій, є багато сірості, є багато одинаковості, є якісь стандарти, є критерії, і зазвичай ми ходимо на роботу, виконуємо якісь обов'язки. Зазвичай, як я, наприклад, лінива людина, не надто намагається урізноманітнити свій робочий тиждень якимось далекими прогулянками, активними тусовками чи якимось неймовірними пригодами. Тому це зазвичай робота, дім, дім, робота, деколи вулиця, якісь там невеликі справи. Ну, тобто, коли з'являється можливість потрапити в якісь альтернативні вигадані світи, людина з радістю це робить. І неважливо, яким методом це робиться, чи то книжка, чи то комікс, чи то фільм, чи то відеогра, то взагалі, чи настілка. Взагалі це настільки розфарбовує наш сірий будній оцей такий розклад, що воно реально надає наснаги, воно надихає, воно стимулює продовжувати робити рутину, для того, щоб могти далі, далі, все більше і більше відкривати якісь нові, нові деталі, нові персонажі, нові світи. Ну, це, як мені здається, дуже-дуже важливо. І хтось може сказати, що у нас, наприклад, цей стереотип, можливо, ще трошки все-таки є у суспільстві, але він потроху відкатується назад, слава Богу. Про те, що от комікси, оці всі відеоігри ваші, це все дитячі забавки, а треба читати серйозну літературу, займатися серйозними справами і не думати про якісь дурниці. Але насправді Це взагалі, мені здається, навпаки, не дитяча історія, тому що для дітей є контент дитячий, а це не дитячий контент взагалі. Ну, я не проти, щоб діти дізнавалися про якісь світи з самого малку, як я робила це. Особливо про <laughs> світи чужих. Але просто вони глибокі, вони неймовірні, і дитина, якій 5 років, вона не зможе зрозуміти повністю глибини і всіх деталей, і деколи там неймовірна жорстокість є, і до якої, мені здається, п'ятирічна дитина там не завжди готова буває. Тому важливо розуміти, що ці всі комікси і фільми і так далі, воно завжди несе з собою більше, ніж просто яскраві костюми, чи картинки, чи вигадані звірі, чи вигадані якісь монстри. Воно завжди має під собою багато контекстів, багато різних важливих тем, які розкриваються в сюжеті. І це важливо проживати, особливо дорослій людині, тому що дитині легше. Дитина, вона і так ще дуже позитивно і наївно дивиться на цей світ. Вона бачить його ще яскравим, вона грається, вона не занурюється в цю всю рутину, вона не знає, як це все одноманітно буває потім. І їм, ну, в принципі, легше сприймати світ, поки вони малі, а потім вже починається етап дорослішання і потроху. Чому є підлітковий вік? Чому він такий важкий? Тому що це гормони, які помножуються на усвідомлення реальності, яка насправді є не такою веселою, як тобі здається в дитинстві. І ти бачиш цей світ уже не через рожеві окуляри і навіть не через VR. Тому в дорослому віці VR-окуляри якраз от вони деколи дуже допомагають тобі відволіктися від от цього всього реального.
Тому буду повторювати багато мільйонів разів усім, хто буде мене слухати, питати, казати мені, що це все якісь дитячі несерйозні речі. Це не так, це не так. Я готова це обговорювати, доказувати фактами <laughs> і так далі. І думаю, багато хто зі мною погодиться, що це неймовірно важлива річ, неймовірно важлива частка культури всесвітньої. Це неймовірний граль, який рятує нас від того, щоб стати якимось зазомбованими і нецікавими істотами, які просто будуть споживати і працювати, і все. Ну, а де мрії? Це ж мрії. Уявляєте, що ці всі вигадані світи – це мрії людей, це все в їхніх головах було. Вони створили їх у своїх головах. Це ж настільки неймовірно. Ви читаєте книгу, і ви ніби у думках цієї людини, цього автора. Це вау. Я сподіваюся, що теж зможу все-таки внести у гік-культуру хоч якусь малесеньку, малесеньку краплинку, тому що я хочу, щоб всі могли дозволити собі занурюватися у ці світи і насолоджуватися різними, різними аспектами цих світів. Чи то бути супергероями, як наш неймовірний Тоні Старк, чи то бути, можливо, якимось злими, призлими злодіями, чи то просто валяти дурня і веселитися, як інколи я люблю робити в відеоіграх. Робити якісь дурниці, які б ніколи не зробила в реальному житті, наприклад. Та все що завгодно, та просто бути піратом, бути космічним піратом, бути магом, бути якоюсь відьмою, бути феєю, бути Гаррі Поттером, <laughs> бути таким завгодно бути, навіть цією дівчиною, яку я зараз малюю. Просто треба не боятися Не боятися зануритися у якийсь вигаданий світ і не боятися визнати те, що він тобі подобається. Бо це як на мене, це як ліки від одноманітності. І це важливо розуміти. Ну, я думаю, що мій посил ви зрозуміли. Я хочу надалі розповідати вам про свій вигаданий світ. Хто слідкує за моїм каналом, це відео про Соломіру. Я малюю зараз комікс. Така космічна сага, чи космічна одіссея, <laughs> як називають зазвичай космічні історії про подорожі між різними планетами і цивілізаціями. Я сподіваюся, що вам не буде нудно, коли я буду публікувати наступні сторінки, розповідати про цей світ, який в мене зараз в голові. Я хочу про нього розповідати багато і детально, але не завжди мені вдається правильно підібрати слова. І тому інколи мені здається, що я говорю не надто цікаво. Але я буду далі старатися розповідати і показувати більше, більше, більше. Я думаю, вам буде подобатися. Сподіваюся на це і сподіваюся, ви не будете боятися заглиблюватися в інші світи так само і цікавитися, тому що це врятує, мені здається, нас від навіть того, що зараз відбувається в нас з нашим нестерпним сусідом, якого ми всі вже так ненавидимо, що просто уява, мабуть, вже вигадала всі варіанти ненависті. В такі складні часи Потрібно мати якісь куточки у всесвіті, хоча б вигаданому, де можна просто трошки пожити пару хвилин і хоча б трошки не думати про цю жахливу реальність, яка відбувається зараз. Але що ж так про погане. Давайте тоді закінчувати на хорошій ноті. Сподіваюся, скоро вже знову буде нова сторінка по Соломірі, потім ще один портрет. До речі, вже з останніх четвертий з чотирьох. Побачимо, який там буде колір, ще не знаю. Можливо, буде вже хлопчик, а може дівчинка знову. Побачимо по тому, що представлять нам у референсах. Ну що ж, сподіваюся, ви не надто <laughs> занудились. Я, як завжди, говорила без сценаріїв, те, що думала, просто ніби розповідала щось другу чи подрузі. Тому вам на все добре. Дякую, що подивилися. Па-па!